Теплий сезонний одяг дитячий в Ашані можна купити за п'ятсот гривень ось таких мімімішки, такі курточки за триста гривень, ось такі дуже гарні, яскраві дитячі. І вони дуже теплі, такий тут штучний мех оцей, але він дуже такий теплесенький, коштує він всього вісімсот гривень на дитинку, на старшеньку теж вісімсот гривень. Ось такі курточки з блискучою е, замочком. І такі шнурочки теж тут блискучі, коштує теж вісімсот гривень. Ці по чотириста такі весняні, боже, такі яскраві, гарні, да? Дивіться, а і якість тут дуже така відмінна якість. Тому завітайте в Ашан і можна тут купити діткам вашим прекрасний одяг. сімсот гривень всього лиш жилеточка, просто суперова, така рожева, така яскрава і курточка дуже тепла, рукавчики тут, а тут ще вставочки такі ось теплі є, бач? Красу... А, це такі, як знаєте, як оце піжамки, таке, там воно теплесеньке, п'ятсот гривень всього лиш. Штанішки можна купити теж за триста, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Боже, які розові красиві. І це такий котон, який чуть-чуть тянеться. Бажаєте замовити ікру червону, чорну щуки, аквакультура в шапці профілю, пишіть мені особисті повідомлення. Гарного дня!